Оце рідний старший брат мого батька.
дев'яносто восьмирічний Семен Калниш показує фотографію родича, який загинув під час Голодомору. Чоловік усе життя прожив у селищі Обухівка на Дніпропетровщині. Він один з небагатьох, хто пам'ятає одразу два голодомори – тридцять другого, тридцять третього та сорок шостого і сорок сьомого років. А про перший двадцять першого, двадцять третього знає зі спогадів своїх батьків. Тоді, каже, вимирали цілі сім'ї, траплялись випадки канібалізму. Родині Семена пощастило вижити.
Батько був у мене такий, ну, в общем, чоловік великого розвороту, і е, собрали кожухи, валянки, е, то, е, шапки з овчини, і все, і поїхали, це зимою було, поїхали в Полтаву, а там урожай сносно був неплохий. І вони оце все барахло проміняли на зерно і на е, е, овочні продукти. І ми оце таким чином вижили. Батько дав, як приїхали, батько дав оцьому Штафію, старшому брату, мішок жита. От. Він сім'ю сохранив, от, як то. Їли все. Поїли раків, горобців, жаб, те, що ето, багато риба спасла людей, спасала, тому що Обухівка вся в водойомах. І тоді в, е, в наших озерах кишіла риба. І зимою робили прорубі, в общем, жуки, ну, в общем, все-все.
Навесні врятували власні господарства, та небагато що вдалося берегти. Радянська влада тоді забрала весь хліб та жито. У тридцять другому — тридцять третьому роках багато мешканців Обухівки намагалися заздалегідь ховати зерно, робити запаси, але це вдалося не всім.
Василь Гнатович розповідав, що вони, батько, зерно забрали все, батько успів закопати на городі вісім пудів е, проса. Це пшоно потім. Mm-hmm. Да. І сусід, от, його оце бачив. І коли оцей Ванюша ходив, оцей вишукував де що як, сусід оцей сказав, що от у Хоми, от там-то закопані. Прийшли вони, значить, там, ну, знущалися і над цим хазяїном, Хомою і знайшли оте, оті, ну, оте сховище, забрали. Приїхала підвода, погрузили і відвезли. І саме головне, невідомо нам, обухівцям, було невідомо, куди його відправляли. Чи його ділили між собою на обухівці, чи його відправляли туди, на Київ, чи на Дніпропетровщину. Батько поливав це жито, просо. Ну, в общем, ми, я і мій брат менший, поливали огородину. Вот. Мати поливала картоплю, там, буряк, ну, в общем, оце от так. Вот. Люди були удивлені. Кожний день нам була норма. Вот. І нам, хлопцям, пацанам.
У роки Голодомору сорок шостого сорок сьомого головним рятівником родини став же сам Семен. Тоді він служив на військово-морському флоті на Тихому океані. Під час відпустки повернувся додому з продовольством.
Ми поїхали, зразу оце закупили, там і сливочне масло, і колбаска, ну, в общем, хороший пайок, і оце трошки підкріпилися. Так що наша сім'я, знову ж це з двох чоловік, вона, ну, не, не, лободу не їли, траву не їли, ну, в общем, оце от так прожили. Ну, це був, десь коснувся, може, п'ятдесят процентів населення Обухівки, які теж пережили голод.
Попри це, втрат уникнути не вдалося. Родину Семена Голодомор все ж зачепив. Померли кілька родичів, а господарство постраждало майже повністю.
У тридцять третьому році рідний брат моєї мами Нил, він загинув від голода в Куті, ну це один регіон Обухівки. Прийшли люди і сказали, ваш, до моєї мами, ваш брат Нил от там помер. Поїхали тачкою, це я бачу, як зараз, і я був, забрали і похоронили тут в Обухівці. Нічого не було заготовлено, ні сіна, ні ну, кормів для коней. От. І вони практично всі загинули. От. І тоді який вихід був уже на тридцять четвертий рік, що мобілізували корови людей.
Семен пережив Другу світову війну, був поранений, працював на Південмаші, очолював конструкторське бюро. Написав чотири книжки, в одній з яких частину присвятив темі Голодомору. Каже, те, що він бачив і чув, не залишає сумнівів.
Первоначально я не соглашався з цим. Вот. А потім, коли я зустрівся, от я про його написав, це чоловік з двадцять першого року, Воював від начала до кінця, на Гринівці жив. І коли він мені розказав, я це написав в книжці, от, оце Кирпа Іван Трохимович, лейтенант, м, то я убідився, що дійсно був геноцид. Не допустить у дальнейшому, в дальнейшому цього явища. От, тому що це ж зависить від людей, від взаємоотношень людей. От. Це ж, ну хто, м, частично природа тут присутствує. От двадцять перший рік, это Кубань теж, там голод був, неурожайний год був. От. І на Україні, і на Україні наоборот, е, більше, е, влияв неурожай. Якщо б був урожай, якщо б був урожай, то більшу частину урожаю по команді із Москви вивезли б, ну голодомора б не було.
Сьогодні Семен Калниш – один з останніх, хто може розповісти про Голодомор не з книг чи архівів, а з власного життя. Його історія – це не лише пам'ять родини, а й частина пам'яті всієї країни. Поки лунає його голос, ми знаємо правду і маємо шанс не повторити минуле.